Помолитися Богові за мир в Україні, спокій у родині і міцне здоров'я своїх близьких мали змогу жителі міста Броди. Де це відбувалося, дивіться у сюжеті. У храмі святого Юрія нещодавно провадили хресну дорогу. Хресна дорога відтворює у пам'яті віруючих основні моменти страждань Спасителя. Ті, що моляться у єдності із скорботною Богородицею, проходячи чотирнадцять стацій, у думках супроводжують Спасителя на Голгофу. Вони глибше усвідомлюють, яка велика є любов Ісуса до нас і як ми ображали Його нашими гріхами, бачивши Його жахливі страждання, яких Він зазнав заради спасіння усіх людей, і Його слухняність волі Небесного Отця, вони вчаться переносити випробовування земного життя і смиренно нести посланий Богом хрест.
Засуджений Ісус бере на плечі важкий хрест і розпочинає свій шлях. Величезний хрест чужих гріхів, що купчились віками, розколював плече. Але Спаситель відважно взяв його, бо знав, що цей шлях є дорогою спасіння. Ще колись Христос сказав: хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме хрест свій та йде. А нині відважні чоловіки і навіть жінки беруть на плечі зброю і йдуть захищати рідну землю від зла, яке купчиться віками над нами від ворога, який хоче нас знищити.
Чимало парафіян церкви завітали на хресну дорогу, усі молилися за мир та здоров'я, а також за наближення нашої перемоги. Хресна дорога – це свідоцтво вічної, незгасаючої любові Ісуса Христа до нас, яка освячена невинною кров'ю. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.